Контексті Європи, а тоді роми в контексті України. Так? Подивіться, є нинішня супертолерантна Європа, в якій французька поліція вривається в поселення ромські і там їх щось виганяє і б'є. Італійці приймають яких лише заходів не вживають, щоб їх там не допустити до Риму, вигнати і так далі. Не кажучи про якісь менші там приклади, де в Словаччині будуються якісь мури, щоб відгородити частину циганського міста. Так? Але при цьому ми дикі, вони Європа. Які ви маєте, може, свої історії або міркування з того приводу, але про Україну наступне?
Ну так сьогоднішня Європа – це ж такі подвійні стандарти, з яких зроблено законодавчу базу, які поставлені на законодавчу базу, які от якось живуть і розвиваються. Тому що <clears throat> з одного боку є оця ромофобія на якомусь побутовому рівні, вона є в багатьох країнах Європи. З цим постійно доводиться, трапляється зустрічатися, коли там якісь фашенебельні буржуа ставляться до ромів так, як ставилися фашенебельні буржуа до ромів 100, 200 чи 300 років тому. Нічого не змінилося в цьому плані. Але з іншого боку, і роми приймають ці правила гри. І ти подивися, скажімо, зараз новий член Євросоюзу країна Румунія. Чим вона займається? Вона займається експортом ромів в Європу. Роми отримують свою візу на 3 місяці, їдуть куди-небудь в Берлін, Барселону чи Париж. 3 місяці там грають на гармошках по метро, миють машини на світлофорах, займаються просто якимось дрібним грабіжництвом. <clears throat> Закінчується їхня віза, і вони повертаються. Всі приймають ці правила гри. Всіх це влаштовує. Європу це влаштовує, тому що це триває лише 3 місяці, потім віза закінчується, ти так чи інакше поїдеш. І вони ніби виявляють таким чином от свою толерантність, свій космополітизм і свою мультикультуральність. І ромів це влаштовує, тому що ну, от вони 3 місяці, все, да, потім повертаються додому. От, тому, мені здається, тут <clears throat> така дивна річ, і тут Україна мало чим різниця від Європи, а Європа від України. Мені здається, що і наше якесь позитивне ставлення до ромів, і наше негативне ставлення до ромів, воно базується перш за все на незнанні. На незнанні і на дистанціюванні. От навіть коли ми тут намагаємося щось сказати хороше, ми все одно так чи інакше, свідомо чи підсвідомо, ми використовуємо різні штампи про те, що це пісенний, талановитий і креативний народ, про те, що в них багата фантастична історія, що в принципі так і є, безперечно. Але ну, всі ці от наші романтичні уявлення можуть розбитися в один момент, коли от варто зараз прийти на Київський залізничний вокзал, і там от з одного боку буде сидіти військова частина, яка їде на ротацію, з іншого боку циганський табір, який теж на якусь свою ротацію їде. І от фактично вся ця креативність і вся ця древня історія розбивається об реалії Київського залізничного вокзалу.
Ну, бо моє питання в тому і полягає, а як навчитися про це говорити нормально? Бо завжди є так, що або ми кажемо, циган украв,
Так, тут, знаєш, от, да, я от, не дослухавши до кінця твоє питання, я хочу тобі відповісти. Мені здається, що...
розумієш,
Мені здається, що найбільша проблема в цьому випадку якраз там і починається, що ми говоримо про них, але не говоримо з ними. Ми їх далі розглядаємо як певний такий об'єкт дослідження, але немає оцих от спікерів, з якими можна говорити. От ми їх просто навіть і не докладаємо зусиль цих спікерів знайти. От ми готові їх міфологізувати, ми готові їх оспівувати, ми готові... Я про себе теж, зокрема, пишу, то говорю, тому що я про це так і пишу. Або ми готові їх демонізувати і, власне, опльовувати і відштовхувати, але з ними ми не говоримо. От тебе є знайомі роми? Багато в тебе їх?
Крім Любки, фактично.
Ну, але в мене, наприклад, є. І я вже певний час намагався потрапити в те середовище і кілька разів напрошувався до цих закарпатських, зокрема ужгородських ромів, з пропозицією, щоб вони взяли мене в якийсь свій цей trip. Хай буде він, наприклад, контрабандний, хай це буде навіть контрабанда людей, наркотиків, але я готовий з ними проїхати, наприклад, кілька країн, так? І я хотів би побачити, як вони живуть і чим вони живуть, і завжди отримав відмову. Вони досі не хочуть впускати в своє середовище. І великою проблемою, зокрема Європи, ти почав говорити про Європу, є те, що існує мільйон різних ромських програм, і на них є мільярдне фінансування, але завжди простіше знайти якогось рома, з яким можна говорити, який прийде в білій сорочці, і йому віддати ці гроші і сказати, ми віддали ромам, вони там вже працюють, а він насправді не має ні жодного авторитету в таборі, він не може ні на що вплинути, і через їхню закритість і нашу неініціативність, яка, не знаю, яке має коріння, але, скажімо, ти був кілька днів тому в Ужгороді, ти бачив, що назріває конфлікт, так? І, зокрема, в Ужгороді вже починають говорити про те, що для ромів має настати оця ніч довгих ножів, так? І ми маємо показати їхнє справжнє місце і вигнати їх додому. А куди додому, якщо ці роми живуть в Закарпатті вже 600 років? Куди додому ми маємо їх вигнати?